Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. В Київській області о шостій була тривога, шахіди літали, щось збили, щось не збили, але наші хлопці працюють, наші хлопці красавці, красавці, молодці, вони роблять все, що можна зробити. Генасамблея ООН прийняла резолюцію о непризнанні референдумів на окупованих територіях Росією України. Вони не признали ці референдуми. З ста дев'яноста трьох держав проти признання, проти признання проголосувало сто сорок три держави. Друзі, тридцять п'ять утримались. Не дуже така гарна, гарна. І п'ять були за признання. І ви знаєте, хто були за признання? Білорусь, Росія, Північна Корея. Ой, а хто ж там ще дві? <laughs> Там ще дві якісь держави незначні, вони признають, що то стала російська територія. Ну, виходить, що вони готові поступитися своїми територіями. Так, виходить, друзі. А ще е, е, утримались е, Китай. Значить, і ми повинні признавати Тайвань. Ну, так виходить. Ну, так виходить, якщо Китай утримався. Да? Там декілька держав не було. А, а утримались Казахстан, і там треба... Арменія утрималась. Ну, що? Ну, що? Нам треба все, що у них будуть відбирати, признавати, раз вони утримуються. Отака у нас картиночка, друзі. Так, що, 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 що. Друзі, друзі, що у нас далі йде? Цікаве таке. Вчора було знищено п'ять гелікоптерів, сімнадцять безпілотників «Шахід» і два безпілотника «Зала Ланцет». Слушайте, ну, повітряні сили України, це, ну, красавці, так держать. Це, це відмінний, відмінний результат. А ще що я хочу сказати. Якось пройшла новина така, що наша ер ен бе о і президент ввів в дію рішення ер ен бе о, е, е, оголосила в розшук дуже багатьох російських чиновників. Там і вся Державна дума. Там, здається, нема тільки Путіна і Лаврова. Інші, якщо я правильно пам'ятаю, можна знайти цей указ, можна знайти це рішення. Якщо я правильно пам'ятаю, ну, практично всі оголошені в розшук. Тепер процедура. Вони оголошені в розшук у нас як злочинці, військові злочинці.
Далі буде процедура подавання в розшук, в міжнародний розшук їх. Як тільки е- з'явиться міжнародний розшук, е- Інтерпол і так далі, і так далі, все, всім цим чиновникам треба просто сісти на одне місце, яке називається дупа. Сидіти, не в'якати, не варнякати і нічого більше не робити. Тому що, виїхавши в будь-яку державу, яка підписала всі договори по міжнародним злочинцям і так далі, вони будь-яка держава повинна заарештувати таку людину, яку Україна надасть міжнародний розшук. Матвієнки, Володіни там всякі, знаєте, все, все, хрен, хрен буде, буде, а ми подамо міжнародний. Вони не зможуть їсти, ні дипломатія, ні дипломатичний пашпорт не допомагає, нічого. От нічого. Їх просто повинні будуть заарештувати. Якщо якась країна є е, учасником цього договору, да, і не зробить це, е, і країна, і країна може потерпати. Так що, друзі, не все так просто для, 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 <laughs> для росіян, да? Не все так просто, не все. Ну і останнє. <laughs> Кацапи почали модернізувати танки Т шістдесят два. Якщо чесно, навіть я, який служив в радянській армії вісімдесят третій — вісімдесят п'ятий роки, ми таких танків вже не бачили, їх не було. Де вони? Десь в Росії, десь на просторах стояли, лежали, я не знаю, заказала Росія, Росія, да, російське, російське міністерство оборони вісімдесят одиниць. вісімсот, вибачте, вісімсот одиниць. Ну це що вісімсот одиниць? Вони вісімсот одиниць тільки нам тут подарували. Ну, хай роблять. І це ще буде три роки. Ну, щось там, щось пішло в Росії не так. Щось пішло не так. А у нас все так. Ви ж підписуєтесь, коментуєте, дя... лайкаєте, да, вподобаєчки ставите, розповсюджуєте, друзі. А головне, донатите. Донати, ваші донати. Щиро вам дякую за все. Ввечері буде стрім. Ми поговоримо, поговоримо в прямому ефірі. До вечора. Україна переможе.